Зі сходу на захід. 11 листопада «Голос миру» пролунав у Львові. До місцевого військового госпіталю українські музиканти і організатори марафону привезли гуманітарну допомогу, хірургічні зшиваючі апарати, касети до них для проведення оперативних втручань та інші медичні засоби. Бойовий дух поранених солдатів гуртом підтримала мистецька сотня. Бійцям заспівали Андрій Заліско, Аркадій Войтюк, Наталка Карпа, Олександр Тулінов, Тетяна Піскарьова та Світлана Тарабарова. Оскільки військові на лікуванні, артисти пообіцяли їм виконувати лише позитивні пісні.
Все файно є, все файно є, все файно є. Alright, давайте ви трошки, чи треба 100 грам перед тим? Все. Все буде добре, все буде гарно. І, хлопаки, ми тримаємо за вас кулаки, і ми морально з вами, ми молимося за вас. Я, наприклад, взагалі сьогодні співав «Все файно є», тому що, ну, по-інакшому, як ми думаємо, так воно і мусить бути.
Наталка Карпа зізнається, хоч за покликанням вона артистка, втім за фахом медик. Запевняє, пісня лікує краще за будь-які ліки.
Це дуже важлива така проблема медичної реабілітації і психологічної реабілітації. Те, що можуть зробити, напевно, артисти, митці, це психологічно підтримувати хлопців, доводити їм, що їхні, скажімо, оці всі речі, які вони робили, це все, що вони воювали, що воно не даремно було, що в них є тут свої жінки, які люблять, на них чекають, що є дітки.
Ці концерти обов'язково потрібні. Мало того, я можу сказати з певністю, що війна почалася із-за того, що була відсутня українська культура, українська пісня. А хлопцям бажаю, нашим героям, поправляйтеся. Друзі, пам'ятайте, ми з вами і ми переможемо.
Найменші артисти затанцювали бійцям патріотичного танцю із блакитно-жовтими стрічками.
Ми хочемо підтримати наших воїнів, щоб вони, ну, як вони були в зоні АТО, щоб вони нас захищали ще далі і далі. Побажала, щоб вони якнайскорше поверталися, нас захищали, і щоб вони були завжди здоровими.
Щоб вони скоріше поверталися і щоб вони тут не забували, що ми за них хвилюємося, що ми їх любимо і що ми ними гордимося.
Концерт, хоч і без слізних пісень, проте теплим словам місце знайшлося про найдорожче.
Мамина молитва в світі найсильніша, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив.
За щирі й запальні пісні військові нагородили артистів поцілунками, хоча б інколи та можна.
Вони навіть питають під час виступу, чи можна мене поцілувати в щічку. Ну, я дозволяю, бо я артист, і на час мого виступу моя жіноча особиста харизма і душа належить всім нашим героям.
Цього разу одним поцілунком не обійшлося.
Ще раз поцілую, можна?
Я просто бачу душу жінки, я бачу, що це дуже хороша жінка. І я думаю, їй було приємно, і мені було особливо приємно.
Опісля артисти й бійці, які перебувають на лікуванні у львівському госпіталі, разом затанцювали і в залі, і на сцені. Військові кажуть, такі концерти вкрай необхідні, рани легше гояться.
Піднімають бойовий дух, хоч трошки можна відволіктися від всього того, що коїться в країні.
Бійці згадують своїх коханих, бійці згадують своїх матерів. І дійсно це підносить і настрій, і бойовий дух, і кохання в серце, і все, що є в душі.
Дуже, дуже тепло, я дуже вдячний. Хлопці молодці насамперед. У них вже гарний настрій, вони посміхаються, а вони хочуть жити, все буде добре.
Організатори розповідають, концерти в АТО і мирних містах дещо відрізняються. В госпіталі хоч і не розриваються снаряди, та бійцям тут не легше.
Сьогодні третій концерт марафону «Голос миру», і ми якось з сходу переїхали на захід, і це таке символічне єднання нашої країни. І я думаю, що сьогодні для поранених солдат тут у госпіталі Львівському було найбільш такий емоціональний концерт. Сьогодні ми побачили, що і на сході, і на заході всі солдатам, ребятам, да, тут треба такий от посил миру, любові, надії і дуже такий оптимістичний посил. Я думаю, що сьогодні нам це вдалося зробити.
Я вдоволена тим результатом, тим меседжем, який був донесений сьогодні до бійців. Бо я так вважаю, що пісня, вона також виліковує. Я хочу ще також запропонувати іншим там бізнесу, політикам, окремим людям, щоб вони долучалися до аукціону благодійного «Голос миру», а також до марафону, щоб допомагати нашій армії українській, допомагати бійцям, допомагати тим, які з зони бойових дій хлопцям.
В рамках благодійного марафону «Голос миру» МГО «Назустріч мрії», Рух опору та Асоціація міжнародних та всеукраїнських громадських організацій «Соціальний захист» незабаром завітають до поранених військових, які перебувають на лікуванні у госпіталях Старобільська та Дніпропетровська. Також у планах відвідини із благодійним концертом Маріуполя. Софія Зарудна, Іван Болілий, АНТВ.